Hello everyone, this is level B1, lesson 22, phrasal verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Let's continue with phrasal verbs starting with letter D. Drive away перекладається поїхати або відганяти покупців, хуліганів, злих духів чи погані думки. До прикладу, I heard Mark drove away sometime in the morning. Я чула, як Марк поїхав десь вранці. Drove away – поїхати кудись. Drive off перекладається від'їхати або з'їхати з дороги. До прикладу, If you feel sleepy, you should drive off the road. Якщо відчуваєте сонливість, треба з'їхати на обочину дороги. Drive off – з'їхати з дороги. Drive out перекладається позбутися страху або витіснити конкурентів чи конкуренцію. До прикладу, Driving out fear is the way to safe and productive performance at work. Позбутися страху – це шлях до безпечної і продуктивної діяльності на роботі. Driving out fear – позбутися страху. Drive through перекладається їхати через тунель. До прикладу, On the way to the airport we drove through many tunnels. По дорозі до аеропорту ми їхали через багато тунелей. Drove through – їхали через тунель. Drive up перекладається під'їхати або підвищувати ціну чи вартість. До прикладу, Anthony drove up the steep hill to test his new car. Ентоні їхав на крутий пагорб, щоб протестувати свій новий автомобіль. Just the police, т-т-т-т, the guys kept on fighting. Щойно поліція від'їхала, хлопці продовжили бійку. Від'їжджати – це фразове дієслово to drive off. У нас тут речення у минулому часі past simple. Це дієслово to drive, воно неправильне, отже, to drive, drove, driven. Ми використовуємо другу форму неправильного дієслова, утворюючи past simple. А це drove off. Just the police drove off, the guys kept on fighting.
The Olympic Games т-т-т-т rent prices in Paris last summer. Олімпійські ігри підвищили ціни на оренду в Парижі минулого літа. Підвищувати вартість, ціну – це фразове дієслово to drive up. Речення також у минулому часі past simple. Отже, drove up. The Olympic Games drove up rent prices in Paris last summer. They hoped to come up with some plan to т-т-т-т their competitors. Вони сподівались придумати якийсь план, щоб витіснити своїх конкурентів. Витісняти конкурентів, конкуренцію – це фразове дієслово to drive out. They hoped to come up with some plan to drive out their competitors. Patrick was only 12, but he was brave enough to т-т-т-т bullies т-т-т-т from Emily. Патріку було лише 12, проте він був достатньо хоробрим, щоб прогнати хуліганів від Емілі. Прогнати хуліганів – це фразове дієслово to drive away. Patrick was only 12, but he was brave enough to drive bullies away from Emily. That's all for today. Thank you for your attention. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. See you all next time. Bye bye.